Виїжджаємо просто з пекла, тільки що просто ракетою рознесли все, що можна і не можна. Щось, здається, з колесами вже відчуваю.
Мене звати Мар'ян Кушнір, я кореспондент Радіо Свобода. Останні кілька років я працюю безпосередньо в зоні бойових дій як воєнкор Радіо Свобода. Свою роботу я бачив ще до того, як розпочалася війна в Україні. В світі чимало конфліктів, де залучаються війська. І мені хотілося брати участь у екстремальній журналістиці, воєнній журналістиці, тому що, ну, мабуть, це якась така, якась така залежність від адреналіну ще з юних років. Зрештою, коли розпочався Майдан в Києві, я брав участь як учасник, будучи ще студентом. І згодом я зрозумів, що, в принципі, я вмію знімати, вмію трішки писати, фотографувати. І те, що відбувається навколо України, мені здавалося, ну, це те, чим повинні ми займатися, журналісти, документувати історію. А, власне, я тоді вирішив, що буду працювати в зоні бойових дій, і от у дві тисячі п'ятнадцятому році мені ну, з'явилася така можливість працювати для Радіо Свобода і, знову ж таки, їздити в зону бойових дій, тоді ще антитерористичної операції, згодом це операція Об'єднаних сил, і наразі це вже повномасштабної війни.
Я позиціоную, напевно, себе як людину з камерою. Тобто я не є фотографом як таким, тому що фотографія – це лише інструмент, за допомогою якого ти розказуєш історії. Я пишу тексти, я роблю фотографії, намагався знімати відео. З чотирнадцятого року я знімаю війну, то це цивільні, це прифронтові села, якісь міста. Ну і в ряди годи це безпосередньо війна, тобто це окопи, це військові, це життя в цих окопах. Власне, більшість українських журналістів, як на мене, в чотирнадцятому році не мали ані знань, ані навичок, як працювати на війні. Тобто були там, ну, можливо, десятки, кілька десятків людей, скажімо так, які працювали в зонах конфліктів, які працювали на війнах. Це здебільшого міжнародні журналісти, які їздили там в гарячі точки. І я пам'ятаю, що ми з ними збиралися десь, десь. Це були якісь паби, бари.
І вони просто нам розказували правила роботи. Тобто, що робити, що не робити, як пересуватися в зоні бойових дій, коли визначити момент, коли потрібно звалювати. Тобто вони нам пояснювали, що да, кадри важливі, але мертвий ти нічого не зробиш.
Вперше на війну я потрапила, ось буквально нещодавно була річниця, це було тридцять першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це було село Троїцьке, яке зараз уже окуповане, і це було місто Попасне, яке вже теж, на жаль, окуповане росіянами. Поїхала туди як кореспондент, це було досить таке недовге відрядження, дуже смішне для мене, тому що е, я, мабуть, порушила всі правила техніки безпеки, які тільки можна було, вже потім повчилася, дізналася, як себе поводити правильно, аби і себе, ні знімальну групу, ні військових не наражати на небезпеку. Але тоді так, було таке перше хрещення моє.
Василь родом із Луганська, з перших днів війни на передовій. Нині разом із побратимами з тринадцятого батальйону п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади стоїть неподалік Донецька біля Ясинуватської розв'язки.
Вон там промзона, Пески, чуть дальше. Вон аэропорт, столбы.
Це зараз дуже пафосно, напевне, прозвучить і, можливо, комусь навіть здасться нещирим, але кожен має робити те, що вміє робити добре. Я не впевнена, що з мене був би хороший боєць на той момент, і я не знала взагалі, зможу, не зможу, вийде, не вийде, але ця війна почалася з брехні. З російської брехні, якою промивали роками мізки нам. Ну, російська пропаганда, вона ж насправді працювала не лише там, на окупованих територіях. Вона й нам намагалася роками втюхати, що а, мешканці Криму, мешканці Донеччини, Луганщини, вони там всі сепаратисти і взагалі вони там всі просто, ну, жахливі якісь люди, але це ж не так. І я для себе просто обрала, що я буду воювати з брехнею, показуючи, що насправді відбувається на Донбасі.
Говорити про інформаційну війну насправді складно, оскільки через певний період часу ця ситуація з антитерористичною операцією в Україні вона переросла в глуху статистику. Не кожен українець зміг чи хотів зранку прокидатися і читати новини зведення штабу антитерористичної операції. Не кожен рахував, чи є загиблі, чи є поранені. Так чи інакше, все це привело до одного результату. Війна на сході України стала людям нецікавою. Ні в Україні, ні за кордоном тим більше. Що там відбувається десь в якихось глухих степах Донбасу, нікого не хвилювало. Але з іншого боку, це затяжний конфлікт, який спровокувала Росія, і мета була затягнути і інформаційно, тому ем, складно було, мабуть, протидіяти в тих умовах, які були, і зрештою про це все і світ забув.
У мене була дуже неприємна розмова з одною журналісткою. Це, здається, був початок лютого. Вона буквально на мене кричала і питала, а де була робота українських журналістів всі ці вісім років. І в мене питання до неї, а чи спробувала вона принаймні поцікавитись, що робили українські журналісти всі ці вісім років? Тому що матеріалів дуже багато, фото, відео, тексти, інозем... перекладені іноземними мовами, да, там англійською, французькою, німецькою. Не знаю, журналісти робили все, що вони могли робити. Ми жили в цих окопах. Ми жили разом з цими людьми, ми там були з ними в підвалах, ми були з ними під обстрілами. Питання в тому, знову ж таки, наскільки була реакція, наскільки була зацікавленість в тому, що відбувається. Її не було, як на мене. З двадцять четвертого лютого все трохи змінилося, тому що масштаб війни змінився, він став сильно більший. І на наші матеріали нарешті почали звертати увагу.
Німеччина передасть Україні тисячу одиниць протитанкового озброєння та п'ятсот протиповітряних ракет «Стінгер». Канцлер Олаф Шольц. Нормальна темка, не?
А, власне, українські медіа в перші дні війни, безпосередньо ті журналісти, які мали досвід війни з дві тисячі чотирнадцятого року, які регулярно працювали над цим, власне, вони і показали цю війну. Вони показали всьому світові. Ці, ці відео якраз розходилися по міжнародних медіа. Безпосередньо мої відео забирали такі інформаційні агентства, як Reuters, Associated Press, такі гіганти, як C N N, A B C, Sky News, тому що ми мали доступ, ми мали можливості, ми були, ми, ми, як то кажуть, on the ground, ми були на місці, на землі, ми знали все зсередини і знали, як діяти із українськими військовими і різними іншими силовими структурами, як пересікати блокпости, як, в принципі, розпізнати свій чужий і намагатися не потрапити в небезпеку.
Продовжую рухатися з українськими військовими у бік центру села, де вже виявили російських військових і зав'язався бій. Ну, чуєте, стріляють. О.
На фронт поїхали дуже мотивовані журналісти. Ніхто не їхав туди за славою, за грошима. Мої колеги поїхали туди тому, що вони бачили в цьому свою місію. Ну, тобто практично вся та стара гвардія, яка ще там працює з чотирнадцятого року, дехто вже трішки змінив рід діяльності, дехто взагалі пішов в армію, зараз і захищає нас зі зброєю в руках. А вони всі унікальні люди, вони їхали з величезною мотивацією, вони їхали в найнебезпечніші міста, не за ексклюзивом. Вони їхали тому, що вони хотіли показати правду.
Ну, напевно, одні з найбільш важливих фотографій, які зробили з моменту вторгнення, це Євген Малолетка і Мстислав Чернов, які відпрацювали в Маріуполі. Тому що ми всі пам'ятаємо, як російська пропаганда просто корчилась після фотографій бомбардування лікарні, розказувала, що там база Азова, а там породілі з дітьми. І російська пропаганда доводить, що немає там цивільних, но, але ж фотографії є. Там цивільні.
Як стати воєнкором, як це все приходить? Насправді приходить на досвіді. А перший раз ти отримуєш досвід, коли в твій бік летить куля чи якийсь снаряд, ти, ти пізнаєш цей світ, розумієш, що це таке. А згодом цей досвід накопичується, і кількість снарядів в твій бік вже не зрахувати. І ти вже на цьому досвіді розумієш, а як тобі діяти далі, як працювати і як розвиватися. Це все приходить не з книжок. В книжках це, цьому не навчать. Більше того, чимало тренінгів, які я проходив, це підготовка медійників до роботи в зоні бойових дій. Так оці всі тренінги, ну, можна просто викреслити, тому що, ну, та війна, яка зараз, цього немає ні в підручниках, ні в досвіді жодного військового а, світу, я так скажу, тому що такої війни ніде не було. Зрештою, все інше – це виключно, виключно досвід, який приходив з тим, що, що доводилося зустрічати під час війни.
Почнемо з поточної ситуації. Яка вона станом на зараз? Будь ласка, вам слово.
А, знаєте, на моє велике переконання, з війни повернутися неможливо. Можна повернутися звідти фізично, морально, ти все одно це те, що буде з тобою завжди. Перед тим, як ви поїдете вперше на лінію фронту, ви повинні усвідомити, що це буде точка неповернення. Таким, яким ви були до війни, ви не будете ніколи. І це дуже важливо усвідомлювати тим, хто хоче стати цивільним журналістом на війні чи воєнкором, ну, кому як зручно називати.
Від помешкання цього подружжя лишилися стовпи і підлога. Лариса та Володимир Коломийки разом з дев'яностошестирічною Лариса та Володимир Коломийки разом з дев'яностошестирічною мамою після руйнування хатини ховалися у сусіда.
У мене був період, коли ти вже просто розумієш, що треба зробити ненадовго паузу. Ну, по-перше, це дуже фізично було складно, тому що у нас, наприклад, ми базувалися в Слов'янську, пізніше в Бахмуті, і іноді тобі доводилося їхати там в Луганську область і повертатися в той же день, і в той же день мав вийти сюжет. Тобто ти його мав написати, змонтувати і відправити на канал. Тобто, крім того, що ти маєш думати, щоб тебе не вбили, ти ще маєш постійно думати, що треба встигнути на ефір. І хто знає іноді, що змушувало більше переживати, чесно кажучи.
Один з таких прикладів, коли я зрозумів, що пора припиняти відрядження, І ми були в, Врубівці, це Луганська область, нині це вже окупована територія. Почули, як розпочався артобстріл, і снаряди просто пролітали над машиною, падали там в лічені метри від нас. А мій напарник Сергій Нужненко вискочив з машини, ліг під машину, під колесо. А я просто сидів за кермо, курив цигарку і думав, ну, летить, то й летить. Ну, буває. Це було дуже неправильно. І вже по поверненню після зйомки я зробив висновок, що ну, в мене злетіли в цьому відрядженні тормоза. Потрібно поїхати хоча б на тиждень відпочити, щоб повернутися знову і знову почати боятися. Бо коли зникає страх, відчуття страху, це вже передумова того, що ти зайдеш туди, куди не треба.
Приходить чувак. Але далеко.
Далеко, це не тут. Це, напевно, туди ж де вчора. В ці дні розійшлися наші маршрути із колегою-фотографом Максом Левіним, з яким ми працювали від двадцять четвертого лютого. За кілька днів Макс зникне, а згодом його знайдуть убитим під Мощуном.
Коли гинуть колеги, це страшно. І ти, ти завжди намагаєшся там зрозуміти, ну, зробити якусь роботу над помилками, як зробити, що зробити, як себе поводити, але насправді війна – це ще лотерея дуже велика. Тобто є люди, які пройшли такі бої, що просто вони виживали в таких страшних умовах, а потім могли розбитися в Д Т П, коли їхали назад.
У мене є світлина, ну, вірніше, вона в інстаграмі в Макса Левіна, де ми зображені втрьох: Макс, я і Саша Махов. Макса вбили під Мощуном, Сашу Махова вбили під Ізюмом. Я отримав поранення, але вижив. Ця фотографія мені часто навіє думку, що ну, я ж не просто так вижив. Велика авіаційна ракета влупила тридцять метрів від мене, вісімнадцять поранених, зруйнована будівля, а я ж вижив. Це дає розуміння того, що, м, значить, я правильну роботу роблю. Ну, бо ну, в цій ситуації, насправді, серед тої кількості смертей, які навколо нас, плюс-мінус одна, ролі не зіграє. Але якийсь кадр може вирішити долі тисячі людей.